До Івано-Франківська Вифлеємський вогонь миру привезли потягом в ніч на сьогодні. Вранці його урочисто передали пластунам представники Укрзалізниці.
Сьогодні вночі о третій годині вісім хвилин поїздом номер п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість Київ-Рахів цей вогонь прибув до нас, черговий по вокзалу взяв його начальника поїзда, і він чекав, поки ви вже прийдете сюди і запалите всі свої свічки і понесете їх далі. Я думаю, що це дуже тепла, дуже зворушлива і гарна акція для того, щоб і продовжувати наші традиції.
Залізничники вдруге привозять Вифлеємський вогонь миру. До цього пластуни самі зустрічали його на кордоні і доставляли на Івано-Франківщину. За словами голови Івано-Франківської окружної пластової старшини Романа Романіва, скаути світу тридцять один рік поспіль розвозять його по різних країнах.
Цьогоріч, на мою думку, слід вважати взагалі цей вогонь миру вогнем перемоги. Тому що ми всі з вами мріємо і боремося за те, щоб здобути перемогу над нашим заклятим ворогом.
Вифлеємський вогонь буде стояти на залізничному вокзалі, і кожен охочий зможе від нього запалити собі свічку і взяти додому.
Вогонь цей символічний, його можна підпалити, погасити. Головне, щоб це була, ну, щоб ви його прийняли. Вогонь це він в душі. Далі цей вогонь буде поширюватися усіми, усі куточки нашої області, пластунами нашої області. І е, отримують його найбільш потребуючі. Тобто це будуть церкви, лікарні, це будуть дитячі садочки.
Галина Марійчин, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.